Обговорювати наслідки ранкової бавовни на Кримському мосту. До нас приєднується ветеран батальйону «Айдар» Євген Дикий. Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! З вашої точки зору, який ефект на забезпечення російського угруповання на півдні України може справити щось, що трапилося на Кримському мосту?
От, ну, щось, що трапилось на Кримському мосту, не варто переоцінювати з військово-технічної точки зору, але не варто недооцінювати з точки зору військово-політичної. А це речі абсолютно нерозривно пов'язані. І війна виграється не лише на полі боя, а в першу чергу вона виграється саме в головах. І от в головах сьогодні величезна наша перемога. Що стосується військово-технічного аспекту, ну то дивився я детально відео з місця загадкової події, от яка всім нам зробила сьогоднішній ранок. На жаль, залізничне полотно пережило цю загадкову подію. З точки зору саме забезпечення військових вантажів, з точки зору саме забезпечення логістики південного угрупування окупантів, залізниця набагато важливіша, аніж оце от, скажімо, аніж оце автомобільне полотно, яке провело референдум по воз'єднанню із морем і 97%.
Ой, на жаль, обірвався зв'язок. Зараз відновимо його. Пан Євген, як завжди, із своїм надзвичайним почуттям гумору. Євгене, ви з нами, так? Уже бачу вас.
Так. Та це телефонний дзвінок пробував зайти, ну, все гаразд.
Воз'єднався міст із морем.
Отже, полотно роз'єдналось із морем, але це автомобільне.
Так.
Залізниця набагато важливіша. Тобто з військово-технічної точки зору ворог втратив не так вже і багато. А от з військово-політичної втрата величезна. Треба достатньо подивитися, власне, що відбувається на півострові. Ви знаєте, в нас евакуація людей з Києва 24 лютого, вона виглядала менш панічною, аніж те, що відбувається зараз там. От, тобто в ворожих тилах наразі саме паніка. От спроби масового виїзду на паромній переправі. Ну, можемо тільки їм ще порекомендувати
Що порекомендувати? Просто інтрига.
хороших росіян, які нещодавно здолали Берингову протоку.
Так.
От на веслах на човнику. От Керченська протока, вона менша за Берингову, тому можемо їм рекомендувати всім наслідувати цей приклад. Але також дуже важливо, скажімо, в масштабі великої політики. Треба розуміти, ну, я зараз буду вживати трошки, скажімо, лексику не ту, що ми з вами зазвичай вживаємо, але треба розуміти, що в головах у нашого головного ворога. Це такий собі хлопчик з пітерських підворотень, з абсолютно кримінальним мисленням, з абсолютно блатною, можна сказати, кримінальною психологією. І от в їхніх поняттях його сьогодні, вибачте
<laughs> Я думаю, що це зараз запікує те, що ви хотіли сказати.
Просто інакше ніяк не назвеш.
Ви знаєте, це просто в той момент, коли ви говорили, що саме там в голові, воно запікало.
От. От ви розумієте, да, на Росії сталася дійсно епохальна подія, царя опустили. От, і з усіма тими морально-психологічними наслідками, які, власне, для саме російського менталітету, російської психології це має. Тому в нас сьогодні дійсно свято, операція, хто б її не здійснив, оця загадкова подія, яка сталася, це дійсно для нас дуже гарна новина, яка реально впливає на перебіг війни як такої.
Якої відповіді чекати?
От, хоча не так навіть...
Так, пане Євгене, що там щось у нас сьогодні зі зв'язком? Це російські диверсанти вам телефонують.
Та це не зі зв'язком. Це, ні, от це бувають настільки... Це вміють, що треба перезвонити пізніше. От, вибачте, будь ласка.
Якої відповіді нам чекати від оцього гопніка пітерського, як ви кажете, який сидить в Кремлі?
Ну, отут, на жаль, саме з врахуванням його психології, відповіді треба чекати вкрай неприємної. Оскільки на фронті вони роблять і так все, на що тільки здатні, от вони роблять все, що вони можуть зробити. Більшого можливостей в них немає. Тому, звичайно, що відповідь буде десь в цивільному просторі, тобто будуть якісь акції проти нашої цивільної інфраструктури. Це буде не прямо сьогодні, бо в них доволі повільно все провертається. От, але за день-два слід очікувати якихось саме дуже неприємних ударів саме по тилах, саме по цивільному населенню. На превеликий жаль, це дуже висока ймовірність.
Ну, тобто бути особливо уважними до сигналів повітряної тривоги найближчими днями, як і завжди треба бути до них уважними, але найближчими днями.
Так, от наступні дні, да, варто... Да, я гадаю, що наша протиповітряна оборона також врахує.
Маємо вже відпустити пана Євгена, тому що хтось дуже хоче.
Але нам з вами всім треба так, власне, наступні кілька днів бути обережними, бо все, що можуть ці люди, це саме мститись цивільним.
Це точно. Дякую, що ви долучилися.